Світ змінюється та потребує дій на випередження. Сучасні високошвидкісні телекомунікаційні технології четвертого покоління, містивши в себе високу інтерактивність, повномасштабну мультимедійність, імітаційне моделювання, здатність до модифікацій і творчості, створюють умови успішності і майбуття сучасної економічно розвинутої країни.
Тому національний проект «Відкритий світ» пропонує технологічні рішення, саме сучасний, саме ефективний, і, по суті, реалізація цього проекту перетворить Україну в флагман процесу запровадження нових інтерактивних інформаційних технологій освіти в Європі.
Промисловий комплекс Херсонщини складають понад 200 підприємств, що представляють такі галузі, як машинобудування, харчова, переробна, легка, хімічна та целюлозно-паперова промисловість, електроенергетика. Традиційно пріоритетною вважається суднобудування. Херсонська область є експортоорієнтовною, що зберегла позитивне сальдо зовнішньої торгівлі. В очікуванні підписання угоди про вільну торгівлю між Україною та ЄС саме зміцнення двосторонніх відносин між Херсонською областю та країнами ЄС, а також поглиблення торговельного та інвестиційного співробітництва стали основною метою в економічній інтеграції області. Херсонщина має свої завдання молодому поколінню української інтелектуальної еліти з розвитку майбутньої держави і вже сьогодні велику увагу приділяє сучасній якісній освіті. Херсонська гімназія № 6 Херсонської міської ради ставить перед собою завдання стандартизації та уніфікації системи освіти, підвищення ефективності учбового процесу. Спираючись на півстолітній успішний досвід, у гімназії реалізована робота з учнями стосовно ефективності процесу євроінтеграції. Працює Євроклуб, відомий далеко за межами країни та орієнтований на формування почуття європейської єдності, виховання громадянина Європи, набуття знань про історію, географію, культуру, мистецтво і науку європейських країн. Вчителі беруть участь у вебінарах, семінарах, конференціях та тренінгах, організованих Британською радою в Україні та Корпусом миру. Ведеться листування з іноземними закладами освіти та учнями гімназій, випускниками, що проживають в країнах ЄС.
Велика увага приділяється вихованню активності, толерантності, пошани і зацікавленості до інших народів. Це далеко не весь перелік досягнень Херсонської гімназії № 6. Викладацькі та учнівські колективи мають великий потенціал, який неможливо реалізувати без сучасного матеріально-технічного забезпечення. Перемога у проєкті «Відкритий світ» допоможе реалізувати можливість створювати, ділитися та використовувати інформацію, отримувати якісні знання, що є вкрай необхідними для виховання спеціалістів майбутнього, від яких залежить подальший розвиток країни.